Лор через те, що ларінго, ото, рино. Глотка, вухо, ніс. <laughs> Не можна хапати його за руки. Вікові зміни в слуховому аналізаторі йдуть від сорока до сорока п'яти років.
Алла Никифорова, лікар-отоларинголог, дитячий отоларинголог. У дев'яносто шостому році закінчила Одеський державний університет за спеціальністю «Лікувальна справа». У дев'яносто восьмому закінчила інтернатуру в Київській медичній академії після дипломної освіти, спеціальність отоларингологія. У дві тисячі двадцятому курси спеціалізації в Харківській медакадемії після дипломної освіти за спеціальністю дитяча отоларингологія. Працювала в Черкаській міській поліклініці номер три, третій Черкаській міській лікарні швидкої медичної допомоги. З вісімнадцятого по дев'ятнадцятий роки завідувачка хірургічним відділенням Черкаської міської поліклініки номер три. Місце роботи – третя міська лікарня швидкої медичної допомоги та медичний центр «Інтегро».
Чому отоларинголога називають лор-лікарем?
Отоларинголог – термін походить з давньогрецької мови, походить від коренів слів отос – вухо, рино – ніс, ларінго – глотка, гортань. Лор, тому що ларінго, ото, рино – лікар, який займається лікуванням захворювань вуха, горла, носа.
При яких симптомах необхідно звертатися до лор-лікаря?
При симптомах, які виникають з боку лор-органів, чи то запального характеру, чи то після травми, чи то потрапляння сторонніх тіл, чи якщо лікування лор-захворювань сімейним лікарем виходить за терміни трьох-п'яти днів, обов'язково потрібно звертатися за допомогою до спеціаліста лора.
Як підготуватися до прийому у лор-лікаря?
Особливої підготовки до прийому лор-лікаря не потрібно проводити, але бажано було б взяти з собою, якщо є якісь обстеження, аналізи, це дуже допоможе лікарю у постановці діагнозу.
Відокремлення отоларингології в самостійну дисципліну почалося з середини дев'ятнадцятого століття. Першим на Україні, хто став викладати систематичний курс із отоларингології, був академік Микола Маркіянович Волкович. З тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот третій рік він веде факультативний курс отоларингології. Першу лор-клініку в місті Київ, яка була розгорнута при військовому госпіталі, у тисяча дев'ятсот шостому році організував Микола Павлович Трофімов.
За нашого часу в Україні є сімнадцять кафедр і курсів отоларингології при університетах і медичних інститутах, п'ять кафедр при академіях післядипломної освіти і факультетах удосконалення лікарів медичних вузів.
Як вести себе в лор-кабінеті? Чого не можна робити на прийомі у лікаря?
Вести себе в лор-кабінеті спокійно потрібно. Огляд лор-лікаря проходить взагалі безболісно цілком. Золотий стандарт огляду в лор-лікаря – це зараз є ендоскопія лор-органів, вона також безболісна. Якщо якісь є неприємні відчуття, це проводиться знеболення, про це попереджається пацієнт. Чого не можна робити на прийомі у лор-лікаря? Не можна хапати його за руки.
Чи погіршується слух з віком?
Так, з віком слух погіршується. У людей після сорока років вже настає дегенеративні зміни слухового аналізатора, і е, зараз е, дещо помолодшала приглухуватість е, через те, що люди е, навіть самостійно провокуються. Сенсоневральна приглухуватість наразі молодшає. Е, раніше критичним віком е, було сімдесят років вік людини. Наразі це може бути вже від п'ятдесяти п'яти років. Але вікові зміни в слуховому аналізаторі йдуть від сорока до сорока п'яти років. Так звані є по аудіограмі вікові норми для пацієнтів. До речі, у жінок слухова приглухуватість настає пізніше, ніж у чоловіків.
Чи можна оглохнути або зіпсувати слух, якщо часто слухаєш музику в навушниках?
Так, гучність, динаміка більш сімдесят відсотків має здатність передавати звук до вісімдесяти п'яти децибел. І це вже може за собою потягнути пошкодження сенсорних клітин. Вухо може сприймати звуки до ста до ста п'яти децибел, але це вже загрожує зниженню слуха. Якщо ми будемо слухати гучно будь-який контент більше тридцяти хвилин. Сенсорні клітини, так би мовити, втомлюються від такої напруги. На початку це може бути короткотривале зниження слуху, може бути шум у вухах, дзвін, при тому, коли знімаються навушники. Може бути навіть дезорієнтація трошки в просторі, якщо так гучно слухати контент, а потім одразу зняти навушники, і ми чуємо дуже голосно те, що відбувається навколо. Через деякий час сенсорні клітини приходять в норму, і все відновлюється. Але якщо це тривала дія на сенсорні клітини, то можливе зниження слуху.
Чи не шкідливі беруші для сну?
Беруші для сну, власне, не шкідливі, але якщо ними користуватися часто, то це спричиняє скопичення сірчаних мас і погіршує вихід сірчаних мас назовні. Окрім того, може бути інфікування шкіри зовнішнього слухового проходу, але це вже питання гігієни зовнішнього слухового проходу і, власне, бірушів.
Чому не можна користуватися ватними паличками?
Ватними паличками ми можемо легко травмувати шкіру зовнішнього слухового проходу, також просунути сірчаний корок далі по зовнішньому слуховому проходу, і це може тягти за собою запалення шкіри, так званий зовнішній дифузний отит.
Чому потрібно носити шапку?
Шапку потрібно носити при зниженні температури за вікном нижче плюс п'ять градусів. Дуже неприємні відчуття можуть наступити, якщо без шапки з холодного повітря зайти в тепле приміщення. Може турбувати легке головокружіння або навіть больові відчуття у вухах. Це наступає через спазм судин, які, яке проявляється через дію холода. І це може провокувати в подальшому запальні процеси як середнього, так і внутрішнього вуха. Окрім того, на холоді, знову ж таки, через спазм судин можуть бути запалення потиличного трійчастого нерва. А трійчастий нерв проходить у вушному каналі, в внутрішньому вушному каналі, поряд з лицевим і слуховим. Звідси можуть бути також запальні процеси і цих двох нервів.
Найцікавіший пацієнт, що запам'ятався і чим?
Найцікавіший пацієнт – це була дівчинка років п'яти-шести. Ми їй видаляли сірчані маси із зовнішніх слухових проходів, вона при цьому читала вірші.
Що вас дратує в пацієнтах?
Чесно кажучи, нічого. Досить лояльно відношусь до будь-яких проявів пацієнта, емоцій на прийомі через те, що ну, людина прийшла зі своєю проблемою. Ясно, що це вона не прийшла в кіно чи на концерт, де ну, позитивні постійно емоції. Це можуть бути і біль, це може бути страх, тобто ну, все нормально сприймається.
Що вас найбільше дратує в роботі?
Найбільше дратує самолікування, необдумане.
Вам не бридкі шмарклі?
Ні. Це наша робота.